Ризикований відпочинок. У розпал літа в області всього кілька офіційних зон для купання. В Ужгороді взагалі жодної. Це не значить, що люди не заходять у воду в недозволених місцях, але підвищує небезпеку і призводить до летальних наслідків. Лише з початку року в Закарпатті потонуло дванадцятеро людей.
дев'яносто дев'ять відсотків загиблих на воді – це якраз у місцях, які не облаштовані, не визначені, так звані стихійні місця відпочинку громадян біля водойм.
Єдиний ужгородський пляж, який зараз проходить паспортизацію, це зона біля пішохідного мосту. Цьому пляжу щороку намагаються знайти орендаря, та не знаходять. От і зараз середина червня, а міська влада досі не знає, хто ним опікуватиметься. Спуск до річки, альтанку та єдину лавицю зробили самі містяни ще кілька років тому. Міська влада встановила туалет та роздягальню, яка виконує роль і душової кабіни. Лише знайти, де його увімкнути, непросто.
Це треба було знайти його спочатку, що він тут. Бо у всіх нормальних людей, де, де душ, там, там екран має бути, правда? Ну, хотілося б, звичайно, нормального пляжу, нормального пляжу з тим, що десь можна було б випити, попити води, немає де. Ну, бігти в плавках наверх теж не, не побіжиш, правда. Якщо б вибори були, може, через місяць, повірте, тут би було все зараз. І тут би було все, і кожного дня би тут мер приходив, заступники, і питались би, чи все у вас є. Ну, до виборів ще далеко, осінню, а осінню вже <laughs> пляж тут нікому не, не буде потрібен.
Зони відпочинку не готові, видно далеко від берегу. На Слов'янській набережній біля транспортного мосту роздягальні нема, туалету теж. Люди засмагають біля купи пляшок та іншого сміття. Та тут не лише неприємно та незручно відпочивати, але й небезпечно, бо зовсім поряд росте борщівник, доторкнувшись до якого ви гарантовано отримаєте сильні опіки. Лариса, знаючи про шкідливу рослину, перед походом на річку провела з дітьми інструктаж, але не спускає з них очей.
А у меня нет другого выхода. Мы сегодня подумали, куда бы. Но это здесь наименее опасно, потому что там вообще гуще чаще подойти невозможно. Ну а как? Каникулы. Хочется отдохнуть.
А от територія парку Перемоги як зона відпочинку навіть не розглядається рятувальними та санепідемслужбами. Але де є вода, там життя. Ось і ми застали тут з десяток відпочивальників. Озеро, але краще його назвати болотом, утворилося ще наприкінці сімдесятих років, коли тут діяв цегельний завод. Попри те, що озеро заболочене, навколо купи сміття, тут купаються навіть діти. Кіра разом з братиком Ярославом плавають, граються з м'ячем та ниряють під воду. На сміття поряд не звертають уваги. Не вистачає їм лише майданчиків для інших розваг.
Пісок і сітку наверху, щоб можна було грати в волейбол.
Волей, волейбольне поле, футбольне поле, баскетбольне поле,
Баскетбольне поле.
Е, а я хотів пляжний футбол.
Олег Пашталін онукам купатись не забороняє. Каже, вже тридцять років відпочиває на цьому місці і має власний індикатор безпеки – жаб. Мовляв, якщо вони тут живуть, то й людям заходити не страшно.
Там живуть жаби, живуть риби. Значить, тут екологічно чиста вода. Тут десять разів брали, хотіли закрити його, брали на експертизу в санепідстанцію. Вода тут краще, ніж у річці, набагато.
Усі без винятку водойми та річку обласного центру щороку на початку сезону перевіряє санепідемслужба. Роблять це, аби попередити людей у разі виявлення небезпечних бактерій або інших забрудників. І констатують, вода всюди відповідає нормам. Але купатись не радять через відсутність пляжів, вбиралень, душових, недослідженість дна.
Нашим лабораторним центром регулярно відбираються дослідження, проби води на дослідження на бактеріологічні, вірусологічні, фізико-хімічні. І за дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки ні одного випадку, щоб вода не відповідала нормативам, не було.
До речі, жодної таблички «Купатись заборонено» ні на озері, ні на берегах річки ми не побачили. А от на Радванському кар'єрі про заборону повідомляється. Є навіть розписані правила поведінки на воді. Це найбільш популярна зона відпочинку в Ужгороді. Сюди вдень навідується від п'ятисот до тисячі відпочиваючих. Лише кажуть, добиратись складно. Автобусного маршруту сюди нема, тому більшість добирається пішки або на власному авто.
Велике побажання нашому місту запустити сюди маршрут, щоб більше людей могли їздити і відпочивати. А так ми задоволені відпочинком.
Для дітей і гірка, і басейн теж є. Та найбільша проблема тут у відсутності рятувальників та медичного персоналу. Власник зони відпочинку каже, над цим питанням працює, але наголошує, кожен плавець відповідає за свою безпеку сам.
Рятувальники – це державні службовці. Я, наприклад, думаю, що вони маю, вони мали би тут працювати, а я би мав їм допомагати. Якось матеріально, якось разом з містом.
Створювати нові місця відпочинку набагато складніше, ніж облаштовувати ті, які вже є, і популярні серед ужгородців роками. Але це питання до місцевої влади та офіційних структур. Факт залишається фактом. На сто двадцятитисячний Ужгород жодної зони відпочинку. У наступних випусках ми поїдемо за місто і покажемо, в якому стані улюблені місця для пікніків та купання у Невицькому та Оріховиці.